Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ми продовжуємо разом з вами перебирати роли монет два євро. Сьогодні, друзі, у нас на часі чотири роли. І сьогодні ми подивимося з вами сто монет. Маю надію, що знайдемо серед них якісь цікавенькі монетки два євро. Прохання перед початком підписатися, поставити вподобайку. Що, друзі, скажу, коли я прийшов цього разу до банку і попросив чотири роли, мені працівниця банку видала ось такі три роли. Так, до речі, вже бачу теж деякі пам'ятні монетки тут, хоч, можливо, не дуже гарний стан. Але також вона видала мені ось такий пакуночок, я не знаю, мабуть, вона сама його набирала. Друзі, я не дивився ще самих монет, так, я тільки так розгорнув і порахував там, що їх двадцять п'ять має бути, так, але мені цікаво, так, що якось виходить, працівники самі набирають в таких от паперах. <laughs> Так, видно, що це так все зроблено на швидку руку. Ну, я вже не, не почав е, сперечатися з жіночкою, так, навіщо мені з нею псувати стосунки. Тому я просто порахував, якщо двадцять п'ять, так, і забрав. Але, так, це рол не був запакований якоюсь машинкою, чим вони це пакують, не знаю, так, тому що я бачу, так, це тут уже так більш видно, що це пакує якась, якась машинка, чи як це назвати правильно. Так, а це, мабуть, працівниця сама запакувала. Ну, окей, не знаю, можливо, тут ще краще буде, ніж, ніж в тих. Тому дивимося, друзі, і починаємо перебирати. Так, окей. Так, ну, це, звичайно, у нас німецька. Так, ось перша, друзі. Перша Гамбург ми бачимо дві тисячі восьмого року від Гамбурзького монетного двору. Так, монетні двори будемо переглядати, звісно. Так, як завжди, так, перший ряд кладемо ось тут. Йдемо далі. Так, це у нас звичайна Німеччина, Франція. Так, це у нас, друзі, теж саме німецька, Італія. Так, друзі, наступна монетка Бранденбург дві тисячі двадцятого року від Штутгарта. Штутгартський монетний двір. Так, кладемо. Так, це у нас Німеччина. Німецька. Так. Так, друзі, ще одна Бранденбург. Бачимо, тут стоїть Д. Так, це у нас Мюнхенський монетний двір. Так, кладемо сюди. Так, Бельгія. Так, це у нас звичайна німецька монетка. Франція. Так, що це у нас? Німецька.
Іспанія, Франція. Так, це у нас Австрія. Так, далі. Зрозуміло. Так, це відразу навіть не буду переворачувати. Це Франція. Так, це у нас Німеччина, німецька. Так, така ж сама французька, Італія. Так, ну і що, залишається дві, друзі, Німеччина і Німеччина. Так, нічого цікавого, тому якось так. Чи самі, сама вона набрала, а можливо, сама шукала <laughs> якісь монетки, не знаю. Ну, я думаю, що ні. Мабуть, у неї просто було багато монет, і вона вирішила від них якось таким чином, якось від них подалі віддати комусь. Так, окей. Дивимось далі. Маю надію, що тут буде краща ситуація. Так, це у нас Німеччина. Так, Ірландія дві тисячі шостого року. Так, наступна Люксембург, але подивіться, двадцять п'ятий рік. Так, це із нових. Люксембург. Так, ну, можливо, треба буде подивитися, собі залишити її як монетку в гарному стані. Так, друзі, Бельгія дві тисячі одинадцятого року. Дивимось далі. Так, це у нас Німеччина. Дивимось далі, друзі, це у нас Німеччина. Так, і ось тут я бачу, так, це що у нас? Ага. Так, це у нас прапор, монетка від Німеччини, прапор Європейського Союзу. Так, ну це буде перша з другого ролу. Кладемо. Значить, це у нас німецька монетка, Іспанія. Так, друзі, бачу, наступна у нас Наступна у нас монетка Мекленбург Передня Померанія від Штутгарта. Так, це двадцять четвертий рік. От такі в мене вже всі є. Так, дивимося. Це у нас Італія. Так, Франція. Так, Бельгія. Так, це у нас Німеччина. Так, друзі, Гамбург двадцять третього року від, бачимо, F від Штутгарта. Так, так, дивимось далі. Німецька, Франція, Італія. Ще одна монетка Мекленбург Передня Померанія. F, Штутгартський монетний двір. Так, дивимось далі. Німеччина.
Так, це у нас німецька монетка. Так, аналогічно. Те ж саме. І що тут? І що тут? Ну, друзі, так, одна німецька, одну ту, яку вже я бачив спочатку. Це Саксонія Анхальт у нас. Так, і це, якщо не помиляюсь, монетний двір від Берліна. А. двадцять перший рік, монетка не дуже гарному стані. Такі монетки у мене теж всі є. Так, ну другий рол краща ситуація, так, але ну, нічого цікавого тут я не побачив теж. Так, дивимося наступний третій рол. Так. Так, починаємо. Так, друзі, ще у нас Мекленбург Передня Померанія. Тут бачимо G. Так, це Карлсруе у нас буде. Так, це третя буде у нас рядочок. Дивимось далі. Німеччина. Так, це у нас те ж саме, друзі, Люксембург двадцять п'ятого. Так, це із нових. Так, дивимось далі. Ось, друзі, у нас буде Північний Рейн-Вестфалія. Так, Нордрейн-Вестфалія. Із Кьольнським собором. Так, що у нас тут F? Штутгартський монетний двір. Так, ну треба буде передивлюватись, друзі. Ні, така в мене вже є, побачив тільки що. Є, в мене ще немає від Гамбурга. Так, дивимось далі. Німеччина. Так, друзі, це у нас Греція. Така мені вже багато разів траплялася. Так, це Олімпійські ігри, Афіни, дві тисячі четвертий рік. Так, ось така монетка. Ну, приємно, що це вже не, не з Німеччини, те, що часто я бачу, так, а якраз інша країна Європейського Союзу, Греція. Так, тому є, відкладаємо. Дивимось далі. Так, друзі, ще одна монетка німецька. Це у нас Гамбург. дві тисячі восьмий рік. Це теж у нас Карлсруе. Так, тут така начебто теж у мене вже є. Покладемо. Потім подивимось ще разок. Так, це у нас Німеччина. Те ж саме німецька монетка. Німеччина. Так, це у нас Бельгія. Німецька монета. Так, Франція. Наступна Австрія двадцять третього року. Так, далі дивимося Німеччина. Так, це у нас те ж саме німецька монетка. Так, це Австрія.
Люксембург. Так, це у нас бачимо. Так, Бельгія. Так, наступна, друзі, бачу вже теж пам'ятна. Так, це якраз Паульскірхе, чи церква Павла. Так, ну, стан ще непоганий є, але це із нових теж. Так, є. Далі дивимося. Так, друзі, ще одна монетка Саксонія дві тисячі шістнадцятого від Гамбурга. Так, є, ну, уже шість монеток більше, ніж норма. Так, це у нас Іспанія. Так, це у нас Німеччина. Так, ну і залишається, друзі, дві звичайні. Так, ну теж, в принципі, нічого такого особливого не знайшов я в третьому ролі. Так, тому, відповідно, але монеток, бачите, так, більше навіть шість. Ну і останній рол. Так, сьогодні перебираємо сто монет. Подивимося, що буде тут. Так, починаємо, друзі. Це у нас Австрія, Німеччина, Франція. Те ж саме німецька монетка. Так, це у нас, друзі, Бранденбург. Бачу, у нас G, так стоїть, це Карлсруе теж буде. Так, такі вже в мене є. Дивимось далі, це Німеччина. Те ж саме. Те ж саме. Так, це Італія. Німецька. Австрія. Так, це у нас Австрія. Німеччина. Італія. Це теж у нас буде. Так, ось, друзі, наступна монетка. Гамбург двадцять третього року від, так, теж у нас G. Це від Карлсруе теж. Дивимось далі. Так, наступна монетка, друзі, Гамбург. Мюнхенський монетний двір. Так. Третя монета. Дивимось далі. Італія. Так, Варшавський уклін. Перший на сьогодні. Такі вже в мене, друзі, теж всі монетні двори є. Так, це Мюнхенський. А, ні, не Мюнхенський, це у нас, бачу, Карлсруе теж. Так, є. Німеччина. Німецька монетка. Так, це у нас Франція. Так, наступна монетка Сарланд двадцять п'ятого року від Штутгарта. Я бачу F.
Так, є. Далі. Так, наступна монетка, друзі, у нас, ага, ну це, звичайно, у нас п'ятдесят років римських, Римського договору від Німеччини. Так, і, якщо не помиляюся, Мюнхенський монетний двір. Так, ну і остання монета, друзі, це у нас Іспанія. Іспанія, тому, е, що скажу, робимо підсумок, друзі, не завжди щастить. Так, не завжди щастить, не завжди попадаються якісь інші країни Європейського Союзу. Тут ми побачили серед великої кількості пам'ятних тільки одну грецьку, але така в мене, друзі, вже є. Робимо підсумок. Так, три плюс п'ять, вісім, плюс, так, у нас шість і шість плюс дванадцять. Так, ну, друзі, монет багато, так, монет аж виходить у нас аж двадцять. Але це, друзі, із, із ста монет. Виходить, ну, як я завжди казав, так, в середньому п'ять пам'ятних монет на рол, на двадцять п'ять штук. Тому, в принципі, ми знайшли сьогодні з вами двадцять пам'ятних монет, але, на жаль, якоїсь такої цікавої, друзі, сьогодні не було. Так, ну, як, як пощастить. Так, це я завжди порівнюю так, як діти купують кіндер-сюрпризи. А так само і мені іноді взяти прикольно якийсь рол, подивитися, чи знайду я там щось, якусь цікавеньку монетку. Тому, друзі, якщо вам подобається таке відео, подобається такий пошук спільний, підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і до нових зустрічей.